Вітаю вас, друзі, наші підписники і гості. До нас на склад прийшла така цікава річ, як даже навіть не знаю, як її назвати, бо ця річ це три в одному. По-перше, це повербанк. Можна заряджати гаджети і не тільки. По-друге, це компресор. Можна качати м'ячі, колеса, велосипеди, мотоцикли та інші речі. І по-третє, це booster. Давайте розбиратися. Зараз для початку ми подивимось сам прилад, а потім перейдемо до жорстких тестів та будемо розуміти, чи має бути на ринку в нас такий прилад, чи має він якість. Ну, для початку дивимося, що тут є. Кнопка «Ввімкнути». От, вімкнувся він відразу на компресор. Щоб включити компресор, ну, по-перше, можна вибрати велосипед, м'яч, щось інше, машина. Це компресор. По-друге, можна вибирати, який тиск нам потрібен, наприклад, у м'ячі. І потім ми запускаємо. Отак він працює. Повітря йде з цього отвору. Сюди в нас одягається шланг. От, цікава річ, от тут напис, що воно тут повинно нагріватися, тому після довгого накачування, наприклад, шин автомобільних, не варто відразу тут прикладати шланг до голої шкіри і торкатися сюди декілька хвилин, треба, щоб він остиг. І тут така цікава панелька є, вона на магніті, легко піддівається, от магнітик. І тут що в нас є? Голка для м'яча, перехідник для велосипедної шини та ще один перехідник для м'яча чи інших там якісь речей. Мабуть, зараз літо, мабуть, там якийсь круг накачати теж, чого ні.
І так от. Раз, і на магнітики. Тобто з компресором ми розібрались. Ще в нас є цікава річ, за яку я не казав, це фонарик. Нічого такого, але бувають випадки, коли він потрібен, тим паче, що цей фонарь має ще режими. Щас, от я вімкнув його. Режими. Так, він кличе на допомогу і вимкнення. Тобто, якщо це ніч і на трасі, на дорозі, швидкісній дорозі треба якось себе обозначити, це буде дуже доречна штука, бо коли нічого нема, це дуже-дуже небезпечно на трасі щось там робити. Або в нас йдуть великі швидкості. Далі у нас є роз'єм для прикурювача, для booster. Це вентиляція компресора. З цієї сторони в нас є вихід Type-C та USB. Що ми робимо? У нас є такий дріт в комплекті. Якщо нам треба зарядити, включаємо та підключаємо планшет. Оп. Так, треба натиснути кнопочку, і воно в нас дає заряд. Ще раз дивимось. Раз, два. От, пішла зарядка. Оце вхід. Він на вихід Type-C не дає, на вихід дає USB. Тому всі прилади, які заряджаються, вони мають мати от USB вихід і вхід, там який забажаєте. Lightning, Type-C та може інші якісь. Так, добре, з павербанком ми затестували, працює. Дуже добре. Компресор ми вмикали, все добре. Як вімкнути нам booster? Беремо просто, тут є захист від людини, яка може накосячити, якщо можна так от м'яко сказати, да?
По-іншому він не входить. Ми беремо, вставляємо роз'єм, він відразу вставляється напряму до батареї. Батарея має ємність, не пам'ятаю точно, але десь біля 12 тисяч міліампер. Зараз воно в режимі очікування. Коли ми, по-перше, ми спочатку повинні поставити клеми на акумулятор, а потім його вмикати, і тоді він вмикається, бо тут є безпека від замикання, тому він, якщо я зараз плюс на мінус поставлю, нічого не буде, він не дає, поки він не відчує супротив якогось приладу. Тому спочатку ставимо на прилад, потім підключаємося, і тут спрацьовує реле, має характерні щелчки. Ну, от така штука. На мій погляд, дуже. От моя рука. От ви можете бачити, яких розмірів. Дуже корисна річ, бо вона підійде і для автотранспорту, і для велосипеда. Якщо десь там поломився, можна буде підкачати, якщо сів якийсь гаджик чи ночі, у ніч, коли ти їдеш на велосипеді, згас фонарики, треба його чимось підключити, якесь живлення, то в нас теж він є. І якщо це автомобіль, це прикурювач та аварійний світовий сигнал. Ну, якщо це десь на відпочинку, можна і м'яч підкачати, і якийсь круг, щоб дитинка в морі покупалася. Ну, от так от. Що, переходимо до практики. Те, що ми бачимо, воно, ну, в принципі, ну, норм. А тепер лише треба дізнатися, чи це надійний пристрій, чи варто його купувати, чи варто витрачати на нього гроші та мати при собі. Ну що, погнали?
Ну ось, друзі, зробили тести, накачали колеса, зробили запуск мотора. В принципі, дуже-дуже корисна річ. Має бути, на мій погляд, і вдома, і в машині. Це просто крута річ. З приводу замовлення пишіть в коментарях, дзвоніть за телефоном, пишіть в месенджери. Можна замовляти окремо прилад. Повторюся, це booster, компресор, повербанк та ще й аварійний фонарик та звичайний фонарик. Можна замовляти окремо, можна замовляти з додатковим кейсом антиударним. Всім дякую, дзвоніть, пишіть, будемо раді допомогти.